Шановні народні депутати, шановні представники і керівники громадських організацій, всі присутні в цьому залі. Ви знаєте, що саме фракція «Батьківщина» підняла публічне питання про категоричну необґрунтованість нових тарифів на газ, тепло, в тому числі гарячу воду, це як мінімум, які підтверджуються у нас, ця необґрунтованість тарифів, дуже чіткими документами, які ми маємо в своєму розпорядженні. Ми говоримо про те, що фракція «Батьківщина» цілком і повністю стоїть на позиціях, що тарифи мусять бути ринковими. Це означає, що вони мусять бути окупними і прибутковими для всіх підприємств, які надають послуги і які надають товар, в тому числі природній газ, для формування потреби, для забезпечення потреби нашого населення в газі, теплі, гарячій воді і так далі. Ми вважаємо, що треба негайно перевірити, наскільки тарифи завищені, радикально завищені, екстремально завищені, наскільки вони якраз відповідають такому запиту, тобто ринкова обґрунтованість, але не завищеність. Тому що не можна через тарифи практично забирати з людей частину грошей, таким чином перерозподіляючи їх доходи на користь, в тому числі якихось енергетичних компаній, або навіть бюджетних установ, або бюджетних, або бюджет, або бюджету безпосередньо місцевого і центрального. Тобто наше завдання таке – перевірити, наскільки ці тарифи, по-перше, є ринково обґрунтованими, незбитковими, а по-друге, чи їх розмір є, який зараз є, настільки обґрунтований, щоб брати з людей зайві гроші. Ми вважаємо, що це створена додаткова податкова система, яка через тарифи забирає у людей абсолютно необґрунтовані фінансові ресурси. Як перший крок, ми зобов'язані, як наша група, яка утворена, дати запити в усі без виключення державні структури, а також державні підприємства, які можуть дати матеріали, дані для аналізу тарифів. Ми підготували такі депутатські звернення, тому що ми можемо лише як депутати такі звернення направити до прем'єр-міністра України, до Міністерства економічного розвитку, до голови Державної фінансової інспекції України, до тимчасово виконуючого обов'язки голови Національної комісії щодо здійснення державного регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, також голові правління НАК «Нафтогаз України», запит міністру енергетики та вугільної промисловості, Запит віце-прем'єр-міністру України, міністру регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, а також директору Д П «Енергоринок», НАЕК «Енергоатом». Все це, всі ці документи ми пропонуємо вам як проекти, які можуть підписати всі депутати, які входять до робочої групи, які дадуть нам ґрунтовні підстави для аналізу тарифів. Ми вважаємо, що нам потрібно перевірити не тільки документи узагальнюючі там угоди, ціноутворення по тарифу, нам потрібно перевірити, а які затрати Укргазвидобування, НАК «Нафтогаз», Укртрансгаз кладе в цей тариф, наскільки вони не корумповані, наскільки вони обґрунтовані ці трати, чи не завищені е, ціни на закупівлю обладнання, е, робіт, послуг. Е, нам треба подивитися на всю цю кухню. І е, як вже, скажімо, такий підсумок, я вважаю, що у нас дуже мало часу. Всього до сьомого травня нам дали можливість працювати. Це практично мінімальний термін.
Фактично час до тридцятого квітня ми пропонували, щоб ті відомства, до яких ми плануємо звертатись з запитами на інформацію, це щоб вони підготували цю інформацію і надали нам, скажімо так, перший пакет таких інформаційних матеріалів для вивчення, для аналізу, щоб у нас надалі були наступні кроки можливості отримання додаткової інформації, якщо ми будемо вбачати, що нам її недостатньо.
Мається на увазі, що якщо у нас такі короткі терміни, нам потрібно якнаймога швидше направити запити. Практично сьогодні, може, всі, хто є учасниками, вивчать документи, які ми запропонували, доповнити, розширити або навпаки звузити і направити ці запити. Це перший крок. Другий крок. Нам треба широко залучити громадські організації, які саме представляють споживачів, які представляють в тому числі ті кола, які аналізують сьогодні затрати в енергетиці. Нам треба залучити громадськість до роботи. І я хотіла би, щоб на цю тему було окреме рішення. І третє, що ми просимо, це, можливо, прямо зараз звернутися до керівництва ен ка ер е, а зараз воно трошки розширено називається, але це вже да, ен ка ер е ка пе, для того, щоб вони зробили процедуру формування тарифу і сам концепт формування тарифу, всі документи, які покладені в основу формування тарифу, і потім вихід вже на структуру тарифу, щоб вони зробили це публічним негайно. І взагалі такі речі мусять бути публічними. Наша мета сьогодні абсолютно чітка нашої команди. На базі роботи групи, в яку ми зараз входимо і яка створена Верховною Радою, документально довести, що тарифи завищені, а ми в цьому переконані, і щоб тарифи були доведені до ринково обґрунтованого розміру і ні в якому випадку не дозволити взяти з людей зайвої копійки. Тобто тарифи, на наш погляд, мусять бути знижені, і це треба робити негайно.